Рішення у справі Савіни проти України. Основне щодо цієї справи, вона стосується сімейних правовідносин. Заявниками були батьки, які обидва були інвалідами від народження. А заявники мали сім дітей, яких було передано під опіку держави. І цих дітей було розміщено в різні дитячі будинки. Тепер трошки е- конкретніше і детальніше. Щодо сімейних обставин і матеріально-побутових умов заявників. По-перше, щодо працевлаштування. Чоловік Сергій Леонідович Савін протягом шістнадцяти років був офіційно працевлаштований на підприємстві Українського товариства сліпих. дві тисячі шостого року його було звільнено через скорочення штатів і досягнення пенсійного віку. Його дружина не працює з початку дев'яностих років. А також чоловік звертався до суду національного з вимогою до працедавця виплатити заборгованості із заробітної плати та інших виплат, зокрема пов'язаних з відшкодуванням за час вимушеної перерви в роботі. Сторони досягли домовленості мирним шляхом, і роботодавець виплатив Савіну, цьому чоловіку, заявнику, компенсацію розміром тисяча п'ятсот гривень, і пізніше суд також призначив додаткові компенсаційні виплати розміром тисяча сто десять гривень. Далі, щодо умов проживання сім'ї. Сім'я мала дві двокімнатні квартири, але користувалася лише однією. Квартири обігрівалися печами. Нагадую ще раз, що це дев'яності роки, в принципі, і початок двотисячних. Але не були обладнані системами водоводу і гарячого водопостачання. З цього приводу сім'я зверталася до органів місцевого самоврядування, проте їм відмовили, посилаючись на те, що цьому заперечують їхні сусіди. В період дев'яносто восьмого до дві тисячі четвертого року до домівки навідувалися представники різних комунальних органів для перевірки умов проживання приблизно десять разів. Як зазначалося, що умови були вкрай незадовільними, зокрема, приміщення потребували невідкладного ремонту, в квартирі було холодно, скрізь бруд, павутиння, запах людських екскрементів, усюди на підлозі і на ліжках було розкидано одяг і лахміття, посуд не вимито, постільні речі, які були не на всіх ліжках, були дуже забруднені, дитячий матрац прогнив усередині через постійне потрапляння сечі. Нагадую ще раз, що щодо водоводу і, і газопостачання, точніше, водоводу і водопостачання гарячого, заявники зверталися щодо цього до органів місцевого самоврядування, але їм відмовили, бо заперечували сусіди. Це буде важливо потім для справи. А, ну, все інше, в принципі, там загалом логіка зрозуміла. Далі. двадцять другого лютого двотисячного року заявники звернулися до начальника міського управління соцдопомоги з проханням посприяти їм у пошуках прийнятної роботи. Прохання проігноровано, як і клопотання про надання гуманітарної допомоги сім'ї, яке було подано того ж дня службою у справах неповнолітніх до керівника Комітету міської ради з справах жінок.
В період з дев'яносто восьмого по дві тисячі четвертого року Українське товариство сліпих надавало заявникам матеріальну допомогу різного характеру, зокрема дрова, одяг, взуття і основні харчові продукти. дев'яносто восьмого року також це товариство сліпих організувало ремонтні роботи у квартирі, проведені на добровільних засадах місцевими студентами. Зокрема, їм було побілено і пофарбовано підлогу і віконні рами. Щодо морального і фізичного стану дітей. В одного з дітей виявлено затримання мовного розвитку, ще у двох першу стадію анемії, у зв'язку з чим їм щорічно видавалися путівки до санаторіїв улітку. В інших дітей лікарське обстеження не виявило захворювань, ознак недоїдання, висипів тощо. Найстарший син, як повідомляла адміністрація школи, часто тікає і прогулює школу, жебракує. Заявники стверджували, що намагалися впливати на сина, але без результату. Які права, на думку заявників, було порушено, закріплені в конвенції? Стаття шоста – права на справедливий суд. Стаття восьма – права на повагу до сімейного життя. Стаття чотирнадцята – заборона дискримінації. Щодо справедливий суд, на думку заявників, їхні права належно не захищені на національному рівні. Щодо поваги до сімейного життя, яке є принциповим якраз в цій справі, розміщення дітей, дітей в різні дитячі будинки перешкоджало воз'єднанню сім'ї. І стаття чотирнадцята теж, теж є важливою, що вони зазнали дискримінації як інваліди, адже держава замість посилення допомоги дітей, посилення точніше, допомоги сім'ї, розлучила їх із батьками. Що постановив суд? Щодо недостатнього фінансового забезпечення заявників, визначення можливості надання сім'ї Савіних спеціальної матеріальної допомоги для збереження цілісності цієї сім'ї є завданням, передусім, відповідних органів держави і, зокрема, національних судів. Щодо стверджуваного представниками держави неналежного виховання дітей внаслідок безвідповідальності їхніх батьків, не зібрано жодних незалежних свідчень, зокрема таких як оцінка психолога, щоб оцінити емоційну і розумову зрілість батьків і їхню мотивацію у вирішенні домашніх труднощів. Тому цей аргумент держави є непереконаним. Національні суди мали звернути увагу на неодноразові спроби заявників покращити свої матеріально-побутові умови життя. Це про що я тоді наголошував на тому слайді. Зокрема, на їхнє звернення про проведення природного газу до будинку, так, так само там щодо води було, повернення заборгованості зарплати та інших оплат, а також клопотання про надання допомоги. В більшості з цього якраз було відмовлено, але сам факт того, що вони намагались покращити. Натомість Національний суд взяв на віру твердження органів місцевого самоврядування, що Савіни, попри надану фінансову і іншу допомогу, яка передусім надавалася товариством сліпих, не змогли покращити умови свого життя.
Звертаю також увагу на те, що товариство сліпих, якщо не плутаю, то це громадська організація, це, це не держава, це громадська організація, де вони працювали. Далі, Європейський суд нагадав, що на жодній стадії е, судових процесів не було заслухано домог дітей. Ба більше, в результаті відібрання дітей вони не лише були відлучені від своєї сім'ї, а й поміщені до різних навчально-виховних закладів. Внаслідок цього двоє з дітей живуть навіть в іншому місті, що ускладнює постійні контакти між членами сім'ї. Тому Є С П Л вирішив, що хоча вказані національними органами влади причини відібрання у заявників дітей належні, тобто вказані причини на відібрання належні, але недостатні для виправдання такого серйозного втручання у сімейне життя Савіних. Тобто для виправдання взагалі втручання мало бути, але не настільки серйозне. Таким чином, Є С П Л визнав порушення статті восьмої Конвенції права на повагу до приватного сімейного життя, в нашому випадку сімейного життя, а, а також зобов'язав Україну сплатити сім'ї Савіних п'ять тисяч євро компенсації. Є С П Л також повторив, що незважаючи на різний характер, повторив, мається на увазі, що він раніше в інших справах стверджував, незважаючи на різний характер інтересів, захищених в статті шостій право на справедливий суд і статті восьмій на повагу до сімейного життя, житла, кореспонденції і так далі, і на те, що така різниця може вимагати окремого розгляду скарг за статтею шостою і восьмою, суттю скарги цих заявників є відсутність поваги до сімейного життя. Тому суд вважає, що немає потреби в окремому розгляді цих фактів у світлі статті шостої права на справедливий суд. Далі, щодо третьої, третьої частини, це статті чотирнадцятої. Заявники скаржилися, що рішення про опіку над дітьми ухвалено на підставі інвалідності заявників і що держава не виконала обов'язок забезпечення належних умов для збереження сім'ї. Посилались при цьому на статтю чотирнадцяту заборону дискримінації в поєднанні з статтею восьмою. Нагадую ще раз, що статтю чотирнадцяту не можна сприймати саму по собі, вона завжди має бути в поєднанні з якоюсь іншою статтею. А, уряд доводив, що дітей відібрали не з огляду на інвалідність, а, і що чимало інших сліпих виховували дітей самі, забезпечуючи належне піклування. На думку уряду, матеріально-побутові умови заявників, якраз ті, про які був окремий слайд, були результатом їхнього власного вибору, а не інвалідності чи рівня доходів. Заявники оспорювали цей аргумент. За кількістю дітей їхня сім'я унікальна серед подружніх пар із вадами зору. Крім того, жодна із сімей, внесених до списку цього товариства сліпих, не мала таких незадовільних житлових умов. Хоча заявники погоджувалися, що їхні матеріально-побутові умови незадовільні для виховання дітей, тобто це навіть не оскаржувалося, але вони наголошували, що, враховуючи їхню особливу ситуацію, державні органи мали докласти більше зусиль для забезпечення їхньої гідності і рівності зі здоровими людьми.
Що вирішив Є С П Л? Хоча через інвалідність заявники, можливо, зазнавали труднощів у забезпеченні всім всім необхідним, наприклад, у пошуку прийнятної роботи або підтриманні порядку в домі, подані аргументи не свідчать, що із заявниками державні органи поводилися інакше, ніж з іншими в аналогічній ситуації, або так само, як з іншими в інших ситуаціях. А, в різних, точніше, мається на увазі, ситуаціях. Мається на увазі, що коли особи, з особою поводяться інакше, ніж з іншими в аналогічній ситуації, це пряма дискримінація. Коли з особою поводяться так само, як з іншими, але ситуації є різні, це не пряма дискримінація. Тобто її тут ні, ні прямої, ні непрямої немає. Тому ця скарга, на думку суду, є явно необґрунтованою і має бути відхилена відповідно до пунктів третього і четвертого статті тридцять п'ятої Конвенції. Дякую за увагу.